Йога нідра – довіра до тіла та розслаблення шиї і обличчя. Влаштуйся зручно, ляж на спину. Ноги злегка розведи, руки розведені, лежать долонями догори. Прикрий очі. Погляд м'яко зведи в область міжбрів'я. В область міжбрів'я. Дихання спокійне. Зроби кілька глибоких вдихів, подовжених видихів, спокійних подовжених видихів. Відчуй опору під собою. Відчуй, що твоє тіло в безпеці. Твоє тіло в безпеці. Дихання залишається спокійним. Глибокий вдих і подовжений спокійний видих. Намір. Санкальпа. Скажи собі подумки тричі. Я дозволяю собі хвилюватися і при цьому залишаюся спокійним. Я дозволяю собі хвилюватися і при цьому залишаюся спокійною. Я дозволяю собі хвилюватися і при цьому залишаюся спокійною. Дихання спокійне і подовжене. Сканування тіла. Зараз пройдемося увагою по тілу, спостерігаючи, не напружуючи, слухаючи мій голос. Відчуй великий палець правої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинець, долоню, тепло в долоні, праве передпліччя, лікоть, плече.
Відчуй так само ліву руку. Великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинець, долоню, тепло в долоні, ліве передпліччя, лікоть, плече, шию, потилицю. Відчуй, як розслабляється обличчя, чоло стає гладким, очі падають глибше в орбіти, щелепа м'яко розслабляється, язик приклеєний до піднебіння, твої уста злегка розімкнуті, не напружені. Дихання залишається вільним, спокійним і подовженим. Відчуй шию. Дозволь їй стати легкою і розслабленою. Легкою і розслабленою. Відчуй, як кожен м'яз в області шиї та плечового поясу розслабляється. І виходить вся напруга, виходить все напруження. Плечі м'яко опускаються вниз. Відчуй розслаблення і легкість. Відчуй розслаблення і легкість. Зроби глибокий вдих і подовжений видих. Дихання спокійне і глибоке. Тіло наливається легкістю, спокоєм. Твоя нервова система переходить в режим заспокоєння і усвідомлення, що все добре і ти у безпеці. Все добре і ти в безпеці.
Сфокусуйся увагою на диханні, на своєму диханні. Відчуй, як при вдиху нижні ребра трохи розходяться в сторони, а при видиху м'яко повертаються назад, і живіт опускається. Не змінюй дихання, просто спостерігай. Спостерігай за своїм диханням. Дихання спокійне, вдих і подовжений видих, вдих і видих. Відчуй, як кожен видих заспокоює тебе. З кожним видихом виходить вся напруга з твого тіла. Виходить вся напруга з твого тіла. Промов зараз три рази про себе. З кожним видихом я стаю спокійнішою. З кожним видихом я стаю спокійнішою. З кожним видихом я стаю спокійнішою. Зараз уяви теплу, світлу хвилю, що піднімається від твоїх стоп до голови, до маківки. Тепла хвиля, що піднімається від стоп до голови. Ця хвиля розслабляє кожен м'яз твого тіла, кожен м'яз твого тіла. Тепло в ногах, в руках, в животі, тепло в грудях, в шиї, голові, наче тіло трохи тане, стає важким, але й водночас легким всередині.
Афірмація, намір. Знову повтори про себе тричі фразу заспокоєння. Я можу хвилюватися і при цьому залишаюсь абсолютно спокійною. Я можу хвилюватися і при цьому залишаюся абсолютно спокійною. Я можу хвилюватися і при цьому залишаюся абсолютно спокійною. Дихання залишається спокійне і подовжене. Повернення. Почни відчувати дихання глибше. Поспостерігай за ним. Вдих і подовжений видих. Вдих і подовжений видих. Повільно порухай пальцями рук, пальцями ніг. Потихеньку поверни голову вліво, вправо, не поспішаючи. Відкрий очі, коли будеш готова. Відкрий очі, коли будеш готова. Полеж ще кілька секунд. Відчуй, що ти тут і тепер. Ти тут і тепер. Повільно повернись на бік. Зроби декілька вдихів та видихів на боці. Далі потихеньку повертайся і піднімайся. Ти можеш робити цю практику щодня або коли дуже хвилюєшся.